Друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу, для чого потрібен фон одночасно із спрацюванням коротким тоном. От зараз в S D R-детектор включен фоновий режим, і ми будемо пробувати ось таку банку із капучино. Ну, не знаю, як банка пива приблизно. І ось трошки я так виставив, що фон такий легенький-легенький, там він собі гомонить прилад, але дуже там тихенько, і ми розуміємо, що це не є спрацюваннями на ціль. А ось дивіться, це я на, на, ну, я не знаю, тут метр тридцять, ну, приблизно, може більше навіть. Ну, дуже високо над датчиком. Дивіться. Нема ще спрацювання коротким тоном, але ми фон чуємо дуже далеко. Піднімаємо десь на півтора метра. І все одно трошки чути спрацювання. А тепер дивіться, що буде, коли ми будемо наближати. А от уже короткий тон пішов десь на, ну, там дев'яносто сантиметрів десь. І чим ближче ми будемо наближувати до датчика цю банку, тим модуляція фону буде змінюватись. І ми дуже гарно чуємо, що якщо це близько і велике, то фон у нас просто кричить, відповідно, так? А тепер ось такий гвіздочок, дивіться. Фон від нього на віддаленні сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Аж ось пішов такий короткий тон.
Це просто хто не розуміє і не чув такого, і не ходив так, то здається складно щось. <laughs> А може не складно, а незвично, або щось нове таке. І відразу ми так, ну, не розуміємо. А потім, коли походимо, ми вже без цього не можемо ходити. <laughs> Тому що ми чуємо в сигналі все. Так от, друзі, я зробив так, що зараз покажу вам налагодження. Я зробив налагодження фону, на мій погляд, найширшим, що є взагалі в приладах. Ось так фон ніхто не дає нікому. Ось дивіться. Фоновий режим. Фон можна вмикати, вимикати. Гучність фону регулюється окремо. Гучність слабких сигналів фону також регулюється. І поріг фону окремо можна відкрити, можна підзакрити. Можна взагалі відкрити, а можна взагалі закрити, щоб фон був тільки на великі цілі, наприклад. І окремо ще фільтр фону перемикається. А, таким чином, а, ми можемо одночасно, слухаючи фон і спрацювання коротким тоном, е, якщо ми ходимо на нормальному фільтрі, так, наприклад, е, то для фону ми можемо зробити slow фільтр. І це виходить, що окремий ще один прилад а, <laughs> в цьому ж приладі. А, то до чого це призводить? Що ми оцей прилад сканує одночасно двома фільтрами. Наприклад, коротким тоном ми в нормальному фільтрі ходимо із затримкою нормальною, із швидкістю відновлення. А для фону ми можемо включити інший фільтр. Ось я тут зробив три положення: Fast, Norm і Slow. Ми обома фільтрами відразу шукаємо. То якщо ви візьмете якийсь аналог, ви будете тільки одним фільтром шукати постійно в основному каналі. А тут ви будете в двох каналах шукати двома різними фільтрами і одночасно. І це приведе до того, що ка пе де пошуку значно збільшиться.